Друзі, а перед переглядом я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Тепер цей канал мій основний, і усі, хто був підписаний на мій перший канал Fight Club 7, пропоную вам перейти і дивитися відео саме тут. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку. Том Леффлер, промоутер українця Сергія Богачука, поділився планами його підопічного на нинішній 2025 рік. За словами промоутера, його боєць готовий битися з ким завгодно, згадавши імена Джермелла Чарло, Тіма Цзю і чемпіона світу за версією IBF у першій середній вазі Бахрама Муртазалієва. Чарло, Цзю, Муртазалієв. Сергій не просто готовий битися з ким завгодно, але тепер усі знають, що коли Богачук на рингу, то фанатам шоу гарантоване. Він боєць, який завжди йде вперед і не проти пропускати кілька ударів заради досягнення мети. Сергій свого роду залізна людина цього дивізіону. Він завжди поруч, завжди готовий до бою, сказав Леффлер. Нагадаємо, що востаннє Сергій виходив на ринг 21 грудня у великому шоу в Ріяді «Усик Ф'юрі 2» та достроково здолав у шостому раунді британця Ішмаеля Девіса. Чемпіон світу за версією WBC у першій напівсередній вазі американець Девін Хейні обіцяє скоро перервати тривалу паузу в кар'єрі. Хейні повідомив у соціальних мережах, що повернеться на ринг у березні. «Березень, я повертаюся», – написав Хейні на своїй сторінці в X. Нагадаємо, що останній бій Хейні провів у квітні минулого року, коли програв Райану Гарсії рішенням більшості суддів, побувавши під час поєдинку в трьох нокдаунах. Втім, пізніше результат бою анулювали через позитивну допінг-пробу Гарсії, внаслідок чого Хейні зміг зберегти бездоганний послужний список. Бен Девісон, тренер перспективного британського суперважковаговика Мозеса Ітауми, оцінив шанси його підопічного піднятися на вершину світового боксу. Бен стверджує, що в його бійця великий потенціал, і він має шанс увійти в історію, якщо зробить усе правильно. Завжди є але і може бути. Я можу сказати, що є ще дуже багато речей, які належить зробити. Дістатися на вершину складно, але ще складніше втриматися там. Важливо не відволікатися, зберігати зосередженість і пам'ятати про головне. Думаю, якщо Мозес зробить усе правильно, то на нього чекає історична кар'єра, сказав Девісон. Нагадаємо, раніше Мозес Ітаума заявив про готовність провести бій з Даніелем Дюбуа. В останньому бою у грудневому шоу «Усик Ф'юрі 2» британець нокаутував вже в першому раунді поєдинка австралійця Демсі Маккіна.
Продовжуємо. Чемпіон світу за версією WBA в напівсередній вазі литовець Еймантас Станіоніс поділився своїми думками щодо поєдинку з володарем титулу IBF у цій же ваговій категорії американцем Джароном Еннісом. Еймантас розуміє, що Джарон є найнебезпечнішим із можливих суперників, але все ж готовий розділити з ним ринг. Також Станіоніс оцінив свої шанси в можливому поєдинку проти володаря титулу WBC його вагової категорії американцем Маріо Барріосом. Еніс – один із найнебезпечніших суперників на сьогоднішній день. Він швидкий, потужний і майстерний боєць, але я вірю, що можу пережити будь-якого суперника на рингу. Уболівальники просили мене про цей бій, і я хочу зробити його реальністю. Такі об'єднавчі поєдинки визначають спадщину, сказав Станіоніс. Також мене цікавить Маріо Барріос. Він сильний чемпіон, який приносить на ринг твердість і характер. Бій між нами вийшов би вибуховим. Я поважаю те, що він зробив у спорті, але вірю, що моя майстерність і рішучість матимуть ключове значення. Давайте дамо фанатам війну, яку вони не забудуть, сказав Станіоніс. Екс-чемпіон світу в трьох вагових категоріях Дюк Маккензі вважає, що Олександр Усик знову переможе Даніеля Дюбуа, якщо вони проведуть реванш. Усик перебуває у власній лізі. Він знову переможе Дюбуа, якщо вони поб'ються. Усик єдиний, хто переміг Дюбуа. У суперважкій вазі Олександр перебуває у власній лізі, і, безумовно, інші супертяжі про це знають. Це бій, який хоче Дюбуа, за яким він знову буде гнатися. У Даніеля зросла впевненість, і за цим здорово дивитися. Мені подобається Дюбуа з точки зору того, що він набув упевненості, що Даніель хоче підкорити світ і довести, що він найкращий у світі. Але Усик знову його переможе. Олександр просто занадто розумний. Він занадто розумний для усіх представників надважкого дивізіону, сказав Маккензі. Нагадаємо, що в серпні 2023 року Усик достроково переміг Дюбуа у дев'ятому раунді. В продовженні інтерв'ю Маккензі заявив, що він переконаний в тому, що британський проспект суперважкої ваги Фабіо Вордлі стане найскладнішим суперником для володаря титулів WBA, WBO і WBC Олександра Усика. Найважчий бій Усику в суперважкій вазі дав би Фабіо Вордлі. Я думаю, що з будь-яким суперважковаговиком Вордлі бився б не на життя, а на смерть. Я проаналізував кар'єру Фабіо, і він боксує не так давно, тож у нього невеликий пробіг. Він важко б'є, хоча в надважкій вазі немає такого поняття, як легкий удар. Усі вони б'ють важко. Мені подобається у Вордлі його дуже атлетична статура. Він дуже рухливий, він швидко б'є, у нього чудовий джеб. Якщо в нього буде правильний тренер, який його добре навчить, то тоді Вордлі може стати джокером у колоді і впустити парочку топових бійців, сказав Маккензі в інтерв'ю YouTube каналу про Boxing Fans.
Ну і на завершення. Авторитетне спортивне видання The Boxing Whore підбило підсумки 2024 року. Український супертяж Олександр Усик очікувано став бійцем року, а його найближчим переслідувачем – чемпіон WBC у другій найлегшій вазі американець Джесі Родрігес. Джерело відзначило не тільки Усика, а й інших бійців з України. Бійці року – українці. Нехай вони не всі такі талановиті, як Усик і Василь Lomachenko, але протягом усього року практично всі вони показали себе міцними горішками. Знаєте, як кажуть у боксі, вони вийшли битися. Нехай це і кліше, але цього року українці дали боксу нове життя. У той час, коли їхня країна перебувала в небезпеці через розв'язану росіянами жорстку війну, ці бійці демонстрували майстерність і стійкість проти більш відомих і затребуваних опонентів, йдеться у статті. Окремо джерело виділило легковаговика Дениса Берінчика, який апсетнув зоряного мексиканця Еммануеля Наваррете і став чемпіоном світу, а також бійця першої середньої ваги Сергія Богачука, який двічі упускав одного із найзатребуваніших бійців Golden Boy американця Вірджила Ортіса, перш ніж програв йому спірним рішенням більшості суддів. Він став першим бійцем, з яким Ортіс пройшов усю дистанцію. Пам'ятайте їх, без цих бійців бокс не був би таким, яким він був у 2024 році, підсумувало видання. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.